Царівна жаба. Де-не десь, у якімсь царстві, жили собі цар та цариця. А в них три сини, як соколи. От дійшли в житті сини до зросту. Такі парубки стали, що ні задумати, ні загадати, хіба в казці сказати. Дійшли літ, час їм женитися. Цар, порадившись гарненько з царицею, покликав синів та й каже: «Сини мої, соколи мої, дійшли ви літ, час уже вам подружжя шукати». Час, кажуть, таточку, час. Забирайте ж, каже, діти, сагайдаки срібні, накладайте стрілочки мідні і пускайте в чужі землі далекі. Хто до кого влучить у двір, там тому й молоду брати. От вони повиходили, понатягали луки та й нумо стріляти. Старший стрельнув, загула стріла попід небесами та й упала аж у іншому царстві, у царя в садочку. Царівна на той час по саду проходжувалась, підняла стрілку, любується. Прийшла до батька, хвалиться. Яку я, таточку, гарну стрілку знайшла. Не віддавай же, каже цар, її нікому, тільки віддай тому, хто тебе за дружину візьме. Коли так, через який там час приїздить старший Царенко. Просить у неї стрілу. Не дам, каже, цієї стрілки нікому, тільки віддам тому, хто мене за дружину візьме. І я, каже Царенко, тебе візьму. Намовились, поїхав він. Середульший Царенко стрельнув, звелась стріла нижче від хмари, вище від лісу, та й упала у княжий двір. Князівна на той час на рундучку сиділа. Побачила, підняла стрілку й понесла до батька. Яку я, таточку, гарну стрілку знайшла. Не віддавай же її, каже князь, нікому, тільки хіба віддай тому, хто тебе за дружину візьме. От приїздить і другий Царенко, середульший, просить стрілку. Вона відказала так, як і та. І цей каже: я тебе візьму. Погодились, поїхав. Приходиться найменшому стріляти. Іван Царенко, його звали Іваном Царенком, як стрільне! Загула стріла ні високо, ні низько, вище хат, та й упала ні далеко, ні близько, коло села в болоті. На купині сиділа жаба і взяла ту стрілку. Приходить Іван Царенко, просить: «Верни мою стрілку». Не дам я, каже жаба, цієї стрілки нікому, тільки віддам тому, хто мене за дружину візьме.
Іван Царенко подумав, як таки зелену жабу та за дружину брати. Постояв над болотом, пожурився, пішов додому, плачучи. От уже їм час до батька йти, казати, хто яку собі молоду знайшов. Ті ж два, старший.